З радістю повідомляю, що разом з Вікторією Хало я пройшла більше 10 потоків створеного нею курсу управління реальністю. Вікторія, я завдячую вашій щирості, наполегливості нести знання про 10 базових принципів етики. Ваша відданість цьому стала для мене орієнтиром, маяком, за яким я рухаюся разом з вами і однодумцями. Моє життя змінилося, багато позитивного є. Я впевнено рухаюся, відчуваю постійну підтримку і захист. Я гармонійно розвиваюся, я знову йду з вами на новий потік і рухаюся вперед. Я хочу закріпити звичку жити в чистій реальності, де є мораль і терпіння, любов та мудрість. Ви ще не з нами? Покваптеся, записуйтеся. Вчитель завжди прийде, коли ви будете готові до знань. Зустрінемося на курсі про 10 етичних принципів.